Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. У студії Наталія Старинець, жестова мова Галина Абраменко. Сьогодні у випуску дивіться, зокрема, про таке. Виїзні прийоми. Медики обласної лікарні оглядали жителів Мліївської громади.
Не завжди є кошти ті, що можна сюди-туди кататися. Це зараз не дешево.
Аби пацієнти почувалися як удома. В паліативному центрі Черкас відкрили кімнату відпочинку.
Квітів багато нам хочеться сюди, щоб людям було тут приємно.
Подарунки до Дня Святого Миколая. Черкащани відправили гостинці дітям із деокупованої Херсонщини.
Вся Черкащина звозила свої подарунки сюди, для того, щоб далі їх передати в деокупований Херсон.
Медики обласної лікарні оглянули жителів села Мліїв. Консультації відбулися у приміщенні амбулаторії, розповіла Суспільному лікарка-терапевт Таміла Валюн. Такі огляди у громадах області відбуваються протягом двох місяців за підтримки благодійного фонду «сто відсотків життя». Обстеження проводять п'ять медичних бригад. У яких лікарях є найбільша потреба, розкаже Ірина Філенко.
Ну, хотілося побачити гінеколога і пройти в нього. І кардіограму хотіла б зробити серце.
Так про запланований візит до лікаря розповідає сімдесятичотирирічна Ольга Косіненко. Її односельчанка Галина Ярова про прийом дізналася із соціальних мереж.
Мене турбує тиск і серце. І такі погодні умови, я метеозалежна, такі погодні умови, почуваю себе погано і прийшла на консультацію до лікаря.
сто шістдесят на сто. Ви якісь ліки від тиску приймаєте?
На прийом до медиків прийшла через болі в печінці, говорить Валентина Мухаматова.
Я вважаю, що треба, щоб їздили хоча б ну, раз в місяць. Особливо гінеколог, особливо кардіолог, терапевт. Не завжди є кошти ті, що можна сюди-туди кататися. Це зараз не дешево, це раз друге. Да, дійсно, з транспортом у нас проблема.
Щомісяця здійснюють по два виїзди у громаду, розповідає лікарка-терапевт Таміла Валюн. Найчастіше пацієнти звертаються із гіпертонічними хворобами, підвищеним тиском та стресами.
Взагалі-то населення приходить добре, якщо вони оповіщені для цього. І в залежності від району, яке в районі йде обслуговування сімейними лікарями. Є, що дуже добре сімейні лікарі відносяться, тому приходять інколи просто до іншого лікаря, так би мовити, послухати іншу думку іншого фахівця. Дуже молодих, я вам можу сказати, у нас немає, десь від п'ятдесяти до сімдесяти років, ну, бувають і молодші. В основному приходять жінки.
А це гінекологиня обласної лікарні Ольга Шинцова. Розповідає, що до Млієва була на виїзді у Чорнобаї та Монастирищі.
Там, де є лікарі-гінекологи, там немає черг, а там, як Мліїв, вони без гінеколога, там, звісно, Є черги.
Вік пацієнтів на таких зустрічах за сорок років, каже лікарка.
Ходить надо. Еще же есть грудь. И вот заболевания груди сейчас выходят на первое место, поэтому рекомендуем обследование груди обязательно. В обязательном порядке женщинам после сорока лет.
Пацієнтка Оксана Миколаєнко говорить, що не очікувала такої черги.
Побачила в інтернеті, в Фейсбуці викидали об'яву, що буде гінеколог безкоштовний. Так як у нас немає в Млієві гінеколога, а так як жінки потребують хорошого гінеколога, не просто, щоб просто провірив, а дійсно, щоб якісь назначив аналізи, які дійсно вони потрібні. Тому звернулася.
У амбулаторії бракує вузьких спеціалістів, тому такі консультації вкрай необхідні, каже головна лікарка Галина Сівець.
Людей достатньо, попит є, вже багато людей сьогодні отримали консультацію, огляд. Тому попит в вузьких спеціалістах в таких населених пунктах він був, є і буде.
Ірина Філенко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Поговорити з рідними чи психологом ніби вдома, а не в палаті, відтепер зможуть пацієнти паліативного центру. Там відкрили кімнату відпочинку. Серед підопічних онкохворі, яким медики щодня допомагають боротися із болем, безсонням та неспокоєм, розповів завідувач центру Максим Босенко. Каже, мріяли про це приміщення ще з часу відкриття установи. Цьогоріч з грошима допомогли доброчинники. Відтак зробили ремонт та купили меблі. Що ще планують придбати, розкаже Тетяна Рева.
Кімнатні квіти, книги та куточок для чаювання. Тут має бути затишно усім, говорить Світлана Федорова.
Зона, яка, в якій пацієнти могли б відпочити, зняти там якусь напругу психологічну і так далі. І не тільки пацієнти, а й їх родичі, їх близькі, які до них приходять.
Бо ці пацієнти, а їх нині двадцять двоє, потребують особливої турботи, розповідає завідувач Центру паліативної допомоги Максим Босенко.
Це пацієнти, які мають різні онкологічні хвороби, і відповідно до того вони мають потреби в пом'якшенні свого стану, наприклад, в лікуванні хронічного болю. Щоб тут був затишок, щоб людина могла зайти і просто відпочити.
Микола Лазаренко у паліативному центрі шість місяців. Говорить, у кімнаті відпочинку вперше. Що вподобав одразу, так це ось це крісло-качалку.
Це що треба, звісно. Ну, щоб такое більше лісного такого, не казенщини, а щоб більше от такого лісного, щоб було, ну, природи, як вам сказати.
Фіалки приніс медичний капелан Андрій Суворов. Колись і сам поборов рак, а тепер словом та турботою допомагає іншим. А в такій кімнаті, каже, це робити простіше.
Більша частина квітів – це з моїх з дому, Тому що ви мене запитаєте, як ця кімната, це моя частина.
Кошти на облаштування кімнати спрямував доброчинний фонд «Відродження». Це понад триста тисяч гривень, каже волонтерка пані Олена.
Але ж це була не, було не все, тому що кімната потребувала ремонту, і завдяки коштам благодійників був ще зроблений ремонт.
Втім, і працівники паліативного, і волонтери хочуть, аби тут стало по-домашньому затишно. Планують придбати дрібнички для інтер'єру та побутову техніку. Допомогти у цьому може будь-хто охочий поліпшити життя паліативних хворих, додає Олена Шандрак.
Квітів багато нам хочеться сюди, щоб людям було тут приємно. Може, ще якихось там пуфіків або м'якеньких кріселок, так, щоб людина, коли сюди зайшла, почувалася себе як вдома.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
З малогабаритної квартири в гуртожитку у відремонтоване приміщення. Черкаська бібліотека-філія номер чотири для дітей, яка обслуговує жителів південно-західного мікрорайону Черкас, змінила своє розташування. Для потреб бібліотечної системи передали приміщення колишнього комітету самоорганізації населення. Як облаштували дитячий простір, бачила Вікторія Будавіцька.
Доброго дня, можна мені, будь ласка, запита... записатися в бібліотеку?
Доброго дня, можна.
П'ятикласник Тимофій Ворона живе поруч оновленої бібліотеки. Каже, почув про відкриття і прийшов одразу записатися.
Я був у квартирі і чув, що якесь відкриття, біб... щось відкривається. Я подивився через вікно, відкривається бібліотека. Я подумав і сказав сам собі, що я піду подивлюся.
Над вибором першої книги, говорить, довго не роздумував. Обрав історію про Робін Гуда.
Мені сподобалася ця книжка, бо вона про пригоди.
Третьокласники Костянтин та Ілля до бібліотеки прийшли удвох. Однокласники мають різні вподобання, тому літературу вибрали різного жанру.
Тут великий вибір книжок. Книжка, яку б я порадив почитати, ось ця «Тисячу дитячих жартів та приколів». Е, я почитав лише назву першого е, цього е, абзацу, він називається «Ура, школа горить».
Я дуже люблю пригодницькі цей, але і тваринки у мене є. У мене є одна книжка з, ли- з лисицею, а одна з оцим кроликом.
Про тваринок у бібліотеці можна не тільки прочитати, а й поспостерігати за деякими з них. У живому куточку, який облаштували в окремій кімнаті, живуть папуги, хом'ячки та морська свинка. Четвертокласниця Валерія Наталіч спілкуванню з ними радіє.
Я ніколи не бачила в бібліотеках тварин. Це дуже прикольно, з ними можна пообщатися.
У цій же кімнаті розташували ігровий куточок, розповідає завідувачка бібліотеки філії Наталія Литвиненко. Адже, окрім школярів, бібліотеку відвідують і дошкільнята. Загалом тут обслуговують більше двох тисяч читачів протягом року.
У нас багато дитсадочків кругом нас, у нас школи, біля нас шістнадцята, тридцять друга, трошки недалеко двадцять восьма, двадцять сьома школа. Діток у нас завжди хватає.
Книжковий фонд закладу становить тринадцять тисяч примірників, говорить завідувачка. З книгами в одному екземплярі можна ознайомитись в читальному залі, як це робить п'ятикласник Олександр Полін.
Можна було б на канікулах відвідувати, на вихідних і завжди, коли є вільний час і коли хочеться щось прочитати.
Нове приміщення бібліотеки більше і світліше, аніж попереднє, говорить завідувачка.
Воно краще, воно світліше, воно відокремлене від входу всіх жильців. Перше, що ми зробили в цій бібліотеці, ми закупили фарбу, оці стелажі ми самі підрізали, самі фарбували. Закупили оці картинки, всі, щоб зробити з цього приміщення більш дитяче таке.
Єдиною проблемою, яку поки не вдалося вирішити, додає Наталя Литвиненко, залишається відсутність навісу над входом. Вікторія Будовіцька, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
Зимові маскувальні кікімори плетуть для військових у Черкасах. Як розповіла волонтерка Олена Копитіна, тепер замість жовтих та зелених кольорів використовують білі. Чи важко створювати таке екіпірування, дізнавалася Ольга Мацканіч.
Аліна Задвірна нарізає стрічки із тканини, навчається на дизайнера, тож, каже, виготовлення маскувального одягу для неї – мистецтво.
Найцікавіше плести, бо це така творча робота. Ти сидиш там, думаєш, де в тебе там сірий, де в тебе там білий, щоб воно не повторювалось.
Далі стрічки вплітають у сітки, розповідає волонтерка Лілія Шостак.
Два рядки оцієї тканинки і рядок ниточки. Сітка крупна, тому ну, стараємось чіпляти, щоб якщо вітер, щоб ну, не піднімало і не було видно наших хлопців. Щоб...
Два сини пані Лідії воюють на фронті із перших днів повномасштабного вторгнення, тому тут, каже жінка, не лише допомагає, а й знаходить розраду.
Я як мати, знаєте, наче посилаю їм якусь ну, охорону. Ну, я це відчуваю. Коли я сюди не ходжу, мене щось тривожить. А якщо я тут, то я думаю, що і їм там краще, і їхнім друзям там краще.
Одну сітку виготовляють протягом двох-трьох днів, розповідає волонтерка пані Ганна.
Ми використовуємо флізелин. Він в нас чорного, сірого та білого відтінку. Білого йде більше, тому що ми готуємо зараз на ем, зимовий час. Він не промокає, він легкий, теплий.
Така кікімора має бути зручною та практичною, говорить волонтерка Олена Копитіна.
Ось так вона одягається. Ми робимо як плащі. У нас військові замовляють саме в варіанті плащів. І потім такі Капюшони, які можна і так припустити, і регулюється це все, щоб ну, і обличчя було.
Там регулюється.
Готові вироби пакують та відправляють на фронт. До кожної посилки додають солодощі та дитячі малюнки, додає пані Олена. І каже, радіють, коли зустрічають вже тут вдома тих, кому відправляли допомогу.
Найбільше, коли вони особисто приїжджають, і ми можемо їх обійняти. Дівчата, я так, це так, це так надихає.
Зі слів пані Олени, у волонтерському центрі не відмовляються ні від тканини, ні від робочих рук. Ольга Мацканіч, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
Шкільне приладдя, книги та солодощі. Дві тисячі ящиків із гостинцями зібрали для дітей з деокупованих територій Херсонщини. До такої акції напередодні Дня Святого Миколая долучилися заклади освіти із Черкас та територіальних громад області, розповіла координаторка обласної ліги старшокласників Черкащини Валентина Кудін. Як пакували подарунки, дивіться у наступному сюжеті.
Я впевнена, що ти гарно себе поводиш, шануєш батьків, тому очікуй на гостинця.
Ось таку новорічну листівку від Святого Миколая черкаські студенти виготовили для малечі деокупованої Херсонщини. Привітання вкладають до кожного ящика з іграшками, канцелярією, книгами та солодощами. Христина Гонза каже, завжди брала участь у доброчинних акціях та зараз мотивації допомагати удвічі більше.
Власний патріотизм, любов до своєї країни та натхнення допомогти усім дітям та дорослим з деокупованих територій.
Владислав Горбатенко, президент Ліги старшокласників Черкащини. Пригадує, дуже радів, дізнавшись, що частину Херсонщини та Херсон звільнили від окупантів. Тому відразу запропонував передати допомогу тамтешнім дітям.
Захотілося привітати і поздоровити всіх, кого можна. Вся Черкащина звозила свої подарунки сюди, для того, щоб далі їх передати в деокупований Херсон.
Приємно було спостерігати, як кожен хотів долучитися до доброї справи, каже вчителька Аліна Марченко.
Я бачила, як горіли очі у цих діток, коли вони приносили ці пакунки з солодощами, із канцелярією. Вони всіляко хотіли підтримати цих діток, яких звільнили з окупованої території.
До акції долучилися освітні заклади територіальних громад області та міста Черкаси. Вдалося зібрати дві тисячі ящиків із допомогою, розповідає координаторка обласної ліги старшокласників Валентина Кудін.
Оскільки кожного дня звільняються території, кожного дня повертається процес, налагоджується на деокупованій території, то сподіваємося, що дітям, батькам буде гарний такий дарунок до свята.
Ольга Мацканіч, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
На цьому у мене все. Більше новин на нашому сайті та у соціальних мережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.